Фактично, на сьогоднішній момент російсько-українська війна, повномасштабна війна е, двох країн, вона перебуває в такій перехідній фазі. Тобто ми закінчили перший етап, ми зірвали оригінальний план противника. Противник зараз намагається перегрупуватися, противник коригує свої плани, противник зменшує масштаби своїх амбіцій, перенацілюючись виключно на операцію Об'єднаних сил і на фланги операції Об'єднаних сил. І е, як наслідок ми бачимо, що інтенсивність боїв, е, вона зменшилась. Тобто бої, звичайно, продовжуються, тобто противник намагається розвідати наші позиції, краще зрозуміти систему нашої оборони, в першу чергу саме в районі операції Об'єднаних сил на флангах, але це такий собі перехідний період, який може тривати певний час, тобто сторони після активних боїв першого місяця війни, вони зараз об, обидві сторони, тобто і ми, і росіяни, коригуємо свої плани. Росіян залишається певний наступальний потенціал, який вони намагатимуться використати на Донбасі в першу чергу. Ми також готуємося до активної оборони на Донбасі, саме тому зараз е, інтенсивність боїв е, дещо е, відповідно зменшилась. При цьому, звичайно, е, ворог, як фіксує е, наша розвідка, ворог продовжує е, здійснювати перекидання сил, які були виведені із півночі України, тобто війська Центрального військового округу, які раніше наступали на Чернігівщині і на Сумщині, частково вони будуть тепер перекинуті е, на зону відповідальності Західного військового округу, тобто це Харківщина. Відповідно, так само війська Східного військового округу будуть перекинуті саме на Донбас, тобто посилять з'єднання Південного військового округу. Тому зараз фактично у нас такий перехідний етап, який може тривати певний час, поки ворог не підготується до можливого наступу. Це може зайняти за різними підрахунками від одного-двох тижнів до трьох-чотирьох тижнів. Тобто все залежить від <clears throat> власне готовності відповідних військ і від того, чи дасть вище політичне керівництво російське змогу відповідним силам справді підготуватися якісно до нової, до нової фази війни. При цьому, звичайно, не можна забувати своєю увагою Маріуполь, який продовжує з одного боку героїчну боротьбу, а з іншого боку, цього тижня попередньо стало відомо про можливість застосування противником хімічної зброї. На жаль, виключати після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року можливості того, що Росія перейде ще одну червону лінію і е, е, не вдасться до е, застосування хімічної зброї не можна. Тим паче ми пам'ятаємо приклад дві тисячі вісімнадцятого року застосування е, хімічного е, е, агенту «Новічок» у Великій Британії. Тому, незважаючи на те, що Росія формально дала зобов'язання не виробляти, не застосовувати хімічну зброю, е, приклади відповідні вже були, і е, тому гіпотетично така можливість Російської Федерації зберігається. Інша справа, що для повного підтвердження факту застосування хімічної зброї необхідна присутність міжнародних спостерігачів, представників Організації заборони хімічної зброї. Поки що це не можна організувати, але в контексті цього варто згадати, що деблокада Маріуполя, про яку багато говорять і ставлять питання перед українською владою, це питання не лише української влади, яка здійснює все можливе і неможливе для проведення статичної оборонної операції, успішної подальшої, але і матеріально-технічної допомоги, яка надається Україні. Тобто від збільшення масштабів допомоги напряму залежить доля Маріуполя. З іншого боку, також постає питання повернення громадян до територій, які були визволені нещодавно, тобто на території півночі України, Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської областей. В даному випадку є декілька ризиків. Поряд із ризиком замінування, оскільки за оцінками Де Ес Ен Ес Так чи інакше, щодо можливості замінування мова йде про до половини території України. Тобто поряд із необхідністю провести розмінування і знищити всі вибухонебезпечні предмети, також є питання налагодження нормального життя на відповідних територіях, тобто забезпечення базових потреб, налагодження логістики, і це питання може розтягнутися в часі, тому для того, щоб не створювати додаткові проблеми для системи забезпечення, яка зараз значною мірою перенацілена на потреби фронту, так справді, можливо, певний час необхідно ще утриматись від повернення на нещодавно звільнені території. Окремим аспектом, звичайно, який активно обговорювали в останній тиждень, це є призначення генерала Олександра Дворнікова командувачем сил вторгнення і можливий вплив на ефективність проведення майбутньої операції в районі, в районі ООС і, і на флангах. Слід відзначити, що той досвід, який генерал Дворніков отримав в Сирії, він не є універсальним і е, не є таким, який дає відповіді на всі питання в контексті повномасштабної російсько-української е, війни. Власне, інтенсивність бойових дій е, і залученість важкого озброєння в рамках російсько-української війни е, це е, означає те, що сирійський досвід не є релевантним, де е, Російська Федерація е, боролася в основному із легкоозброєними противниками режиму Башара е, Асада. Так само одна людина е, не може вирішити проблеми системи управління, проблеми логістичного е, забезпечення. Таким чином, е, можна говорити про те, що саме по собі призначення Олександра Дворнікова не є гарантією того, що Російській Федерації вдасться вирішити поставлені завдання. Більше того, є всі передумови, що Кремль, зробивши ставку на політичні розрахунки, тобто на досягнення військовим чином перемоги над Україною локальною на Донбасі, зможе може тиснути на Дворнікова і не дати йому необхідного часу на ретельну підготовку і проведення операції, що, звичайно, буде грати на руку Україні. Хоча головне це те, що ми готуємося і далі проводити активну, так звану активну оборону, тобто ми не будемо чекати, коли противник завершить концентрування відповідних сил і переграє в нас в створенні відповідних угруповань на загрозливих напрямках. Ми будемо наносити удари на максимальну глибину його бойової побудови.
е, ще до того, як сили будуть висуватись на відповідні напрямки. Так само ми насичуємо наші рубежі оборони необхідною кількістю протитанкових засобів як національного виробництва, так і, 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 і передані нам нашими західними партнерами. Тобто щільність протитанкових засобів буде феноменальна. Також відповідний час буде використаний для створення нових рубежів оборони, для того, щоб вимотувати наступальний потенціал противника. Врешті-решт, на додачу до тих сил, які зараз воюють, це близько десяти бригад, буде додатково перекинуто ще резерви, які можуть бути введені в дію. Тому можемо говорити про те, що призначення Олександра Дворнікова не є вирішенням жодної проблеми, з якою стикнулися, стикнулися Збройні сили Російської Федерації в першій фазі російсько-української війни. Так само той час, який ми маємо на підготовку до майбутньої великої битви за Донбас, він буде використаний максимально ефективно і таким чином ворог не досягне своїх цілей. Щодо можливої, власне, початку активних бойових дій нової наступальної кампанії локальних масштабів, тут все залежить від того, чи дадуть новому командуючу достатньо часу для того, щоб провести ретельну підготовку і перегрупування військ. Тобто, з точки зору правильної підготовки, справді дана операція не повинна початись раніше кінця квітня, початку травня. Тобто мова йде про, власне, перекидання тих сил, створення системи управління, створення системи забезпечення, проведення відповідної розвідувальної роботи, тобто розвідувального забезпечення наступальної операції, продумування системи вогню, інших речей. Тобто, якщо ми оцінюємо з точки зору класичних канонів, то справді це підготовка такої операції, вона займе щонайменше, ну, якраз от місяць, якщо її почали, почали готуватись до неї на початку квітня, то до кінця квітня вони мають вийти на відповідний потенціал. Але не можна виключати того факту, що вище військово-політичне керівництво Російської Федерації буде тиснути на Олександра Дворнікова і не дасть йому необхідного часу, належного часу на підготовку, керуючись виключно своїми вузькими політичними розрахунками, тобто створити картинку перемоги для внутрішнього споживача перед, наприклад, дев'ятим травня. Тому якщо це буде так, то операція може початись раніше, але це означатиме, що не буде проведена належна підготовка, що буде грати на, на руку, звичайно, силам безпеки і оборони України відбитті цієї нової наступальної операції. Це вкотре буде приклад, коли Кремль, керуючись виключно своїми недалекоглядними політичними розрахунками, ускладнює для військових виконання відповідних завдань, але це вкотре буде грати на користь силам безпеки і оборони України, тому прогнозувати початок важко повністю. Якщо це по канонам, то це справді кінець квітня, початок травня. Якщо це з політичних розрахунків, то Кремль буде максимально форсувати початок відповідної операції, початок активних бойових дій, наступальних якомога раніше. Україна переможе, тому що наші партнери почали активно говорити про необхідність постачання Україні важкого озброєння, яке посилить наш оборонний потенціал і покращує потенціал для проведення наступальних дій. Мова йде в тому числі про те, що керівництво Пентагону буде говорити із представниками восьми ключових оборонно-промислових компаній Сполучених Штатів Америки з точки зору потреб України в випадку довгострокового протистояння. Тому, тобто маємо приклад, коли наші партнери розуміють, що мова не лише йде про постачання легких систем ураження, які можна було легко інтегрувати, які зіграли свою роль на початковій фазі, а не менш важливим є той фактор, що серед і західних еліт, а, а особливо це стосується інтелектуальних еліт, не скільки політичних, інтелектуальних еліт, все більше приходить розуміння, що без е, зміни злочинного режиму Російської Федерації досягнути стійкого миру на європейському континенті не може бути. Тобто замість розмов про можливі компроміси, які б відбувалися за рахунок національних інтересів України, формується певний консенсус, що лише повна перемога України, в тому числі збройна перемога України і, можливо, навіть і зміна відповідно злочинного режиму є основою для сталого миру в Європі. Таким чином, ми можемо говорити, що так, Україна, вона платить страшну ціну не лише серед військових, але й цивільного населення в рамках цієї війни, протидіючи агресору, але е, в процесі все більше е, настрої серед інтелектуальних еліт Заходу і е, так само серед політичного керівництва починають мінятися в бік е, максимально необхідної підтримки Україні, в тому числі, щоб гарантувати її перемогу на полі бою.